Держава має втручатися, коли ситуація виходить з-під контролю.
Тобто ви хочете штучно втрутитися в ринок, так? Ну я вам скажу.
Round one. Fight!
Що ж, ціни ростуть, підприємці вже розробляють схеми на кредитування продуктів, люди не можуть дозволити собі базовий кошик. Що ж робити? Потрібно зробити контрольовані ціни на продукти. Це знизить інфляцію і зробить продукти більш доступними для всіх людей.
Тобто ви хочете штучно втрутитися в ринок, так?
Ти що собі дозволяєш?
Ну я вам скажу, що якщо моєму бізнесу не буде з чого заробляти кошти, я просто закриюся, не буду тут нічого продавати і буде дефіцит. Мінус один ФОП я і за мною ще черга.
В Угорщині на деякі продукти зробили граничні ціни, і це допомогло стабілізувати ринок. Держава має втручатися, коли ситуація виходить з-під контролю.
Ми таке вже бачили в Радянському Союзі. Там ціни теж регулювали, але полиці в магазинах стояли порожні. Ми можемо робити ціни нижчими, але якщо немає продукції, то який в цьому сенс?
Деякі компанії наживаються під час криз. Наприклад, у часи корони ціни злетіли просто до небес, хоча насправді об'єктивних причин не існувало. Контроль допоможе боротися зі спекуляціями.
А деякі волонтерять, сумарно нічого не змінюється. Давайте не забувати, що якщо компанії невигідно продавати тут, вона все буде виробляти на експорт. І виходить, що в Україні дуже класно, дешеві продукти, але їх у нас немає, тому що вони всі за кордоном. Тож, це про захист людей чи ризик дефіциту?
Голосуй у коментарях, чиї аргументи були сьогодні кращі.